Привіт! Сьогодні хочу відповісти на питання, як прибрати набряки під очима. Чи існує такий масаж, який можна зробити ввечері для того, щоб прокинутися без набряків зранку? Якщо вам цікаво, то додивіться відео до кінця, підпишіться, щоб ми з вами не загубилися, і гарного вам перегляду! Перше, з чого хочу почати, це чи існує такий масаж для обличчя, який можна робити ввечері для того, щоб прокинутися вранку без набряків. Ні, такого масажу немає. Всі масажі, котрі ви хочете робити з обличчям, робіть їх, будь ласка, за дві-три години до того, як ви ляжете відпочивати. Бо ви хочете відпочивати, і ваш внутрішній світ також хоче відпочивати. Якщо ви зробите лімфодренажний масаж чи звичайний масаж, а особливо лімфодренажний масаж перед тим, як лягти спати, то зранку ви прокинетесь ще з більшим набряком. Тож не робіть таких помилок. Далі хочу продовжити про набряки під очима, як їх позбутися. Якщо ви хочете позбутися набряків під очима, то займіться шиєю. Проблема в шиї фізично блокують фізіологічний відтік лімфи. Бо лімфа в нас від центру до периферії відходить і потім по шиї спускається, і далі в неї починається весь процес. Тож, якщо ви хочете прибрати набряки під очима, приберіть спазм шиї. В цьому вам може допомогти інтенсив омолодження обличчя, де ми працюємо із шиєю в тому числі. Триває він двадцять один день і початок інтенсиву першого травня. З інформацією про інтенсив ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Наступний крок – це дихання. Треба насичувати організм кислородом, і для цього треба правильно дихати, а саме треба дихати діафрагмою. Наступний крок від позбавлення набряків під очима – це фізична активність. Збільшіть свою фізичну активність і таким чином, так як лімфа рухається за рахунок скорочення м'язів, то ми їй допоможемо в цьому рухатися краще, швидше, і вона буде циркулювати набагато легше. На набряк під очима також впливають сусіди, які спазмовані. Це можуть бути м'язи жувальної групи. Це може бути чоло, яке теж спазмовано. Також це можуть бути м'язи вилиць. З ними треба працювати, їх треба розслаблювати. І також це може бути спазм самого кругового м'язу ока, який треба розслаблювати, і таким чином лімфа буде сама виходити. Вправи для очей я покажу в наступному відео, не пропустіть. Ну і, звичайно, може бути проблема зі здоров'ям. Тут вже нічого не допоможе, крім того, як звернутися до лікаря, здати загальні аналізи і вирішувати вже медикаментозно, якщо це потрібно, це в ваших руках. Якщо вам були корисні мої поради, то ставте лайки і до зустрічі в нових відео.